Всім привіт! Як ви вже знаєте, азиміна відома своїми дуже смачними плодами, які ростуть в умовах України і тим, що це природні ліки від раку. Подивіться наші попередні відео про це. Однак азиміна корисна не тільки цим. Сьогодні ми розкриємо ще один секрет і практичну користь від азиміни. Це відео буде особливо корисне не тільки садівникам, які вже мають або хочуть мати азиміну на своїй ділянці. Це відео буде корисне також і садівникам, які не хочуть труїти себе і своїх рідних дорогою і шкідливою хімією, але, при цьому, мати повний захист саду від шкідників. Добре, перейдемо до справи. Сьогодні ми поговоримо про те, як приготувати природний інсектицид, який є екологічним, повністю натуральним і, головне, дуже-дуже ефективним. А приготуємо ми його із азиміни. Саме природа генетично заклала в азиміні механізми захисту від комах. У нас в Україні поки немає шкідників азиміни, крім слимаків, про яких ми поговоримо в наступних відео. Насіння, кора та листя азиміни містять аннонієві ацетогеніни, які виявляють цитотоксичну дію. Ми можемо використати цю властивість азиміни та приготувати наш власний, повністю натуральний інсектицид, який надійно захистить наші рослини від комах. Водний екстракт з води та листя азиміни використовують як пестицид для будь-яких рослин. Приготування природного та функціонального інсектициду не є складним завданням. Спочатку нам потрібно взяти деякий рослинний матеріал із азиміни. Хоча саме кора, маленькі гілочки та насіння містять найбільшу кількість активних інгредієнтів, можна також використовувати листя, які опадають восени. Восени, коли листя азиміни опаде, його збирають, сушать і зберігають. Але ж не все листя забирайте. Рекомендуємо, звісно, залишити більшість листя під деревом, бо це найкраще природнє добриво для нього. Якщо є інший матеріал, такий як поламані гілки, непотрібні залишки від обрізки, пошкоджене листя, його теж можна зібрати і використати. Що потрібно зробити, так це восени зібрати матеріал і повністю його висушити. Висушений матеріал може зберігатися довше і використовуватися навесні. Але, як було сказано, можна використовувати і свіже пошкоджене листя, і гілочки, і навіть насіння. Приблизно один грам висушеного листя, це два листки, розтирають на більш дрібні шматочки і поміщають у склянку з двохсот мілілітрами теплої води. Температура води не повинна перевищувати п'ятдесят градусів. Зачекайте принаймні три години, можна також залишити на ніч, а між тим трохи помішуйте, щоб екстракція була ефективнішою. Потім коричневу суміш проціджують через марлю чи будь-який фільтр.
Відфільтрований екстракт розбавляють водою до п'яти літрів. Додається трохи рідкого мила для рук або мийного засобу для посуду. Тепер розчином можна оприскувати рослини. Екстракт можна зберігати кілька днів при кімнатній температурі і набагато довше, якщо зберігати в холодильнику. Розпилюйте рано вранці або ввечері, коли бджіл немає, і використовуйте засоби індивідуального захисту. Хоча водний екстракт азиміни не є отруйним, деякі люди виявляли алергічну реакцію при контакті з рослинним матеріалом азиміни. Якщо під час роботи з рослинним матеріалом азиміни з'являється шкірний висип, запаморочення або загальне нездужання, припиніть використання продуктів азиміни або приділіть особливу увагу повному та належному використанню засобів індивідуального захисту. Найкраще використовувати, звісно, повнолицьову маску. Рекомендуємо ось таку, як у нас, по ціні всього тисяча п'ятсот гривень разом з повним комплектом фільтрів. Таку маску, як бачите, необхідно використовувати для різних завдань, не лише для роботи в саду. Якщо буде цікаво, звертайтесь. А тепер перейдемо до практики. Ось приклад обробки чорної попелиці водним екстрактом азиміни. На цьому фото ви бачите колонії чорної попелиці перед лікуванням. А тут уже вісімнадцять годин після обробки. Вся попелиця знищена. Наразі спрей азиміни ми вже випробували на бузині, порічках, сливі, квасолі, деяких декоративних рослинах. Також на картоплі, зараженій колорадськими жуками, і в теплиці з екзотичними рослинами, де було зараження шовковою та восковою попелицями. На досліджуваних рослинах було знищено більшість шкідників. Потрібно зазначити, що спрей азиміни є контактним інсектицидом. З нашого досвіду, навіть якщо деякі ділянки слабо покропити, то азиміновий шлейф відлякує комах в будь-якому разі. Як вам такий лайфхак? Абсолютно нічого складного, спрей з азиміни натуральний, безпечний для вищих тварин, так як вибірково діє тільки на комах. Спрей біологічно розпадається, не накопичується в ґрунті. До того ж він безкоштовний, на відміну від всієї хімії. Звісно, якщо у вас є кілька дерев азиміни, з яких можна зібрати матеріал. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво і корисно.